Всім привіт, це Light. І що ж там, як кажуть? Давно не бачились, да? Ну що ж, тільки ось недавно я крутив, і ось знову, знову будемо крутити. Тому що вийшов отакий персонаж, та його сігна, просто неймовірна, яка мені потрібна. <laughs> Насправді мені тільки сігна потрібна, але крутим і його теж. Тому що крутки є, чому би ні. Зараз десь би місце підібрати. Ну що ж, починаємо. Скільки в мене тут відкручено? три плюс шість, дев'ять круток. Давайте зразу десяту зробимо. Е, і починаємо. Це вже буде двадцять. З першої двадцятки фіолетка. До речі, тут мені він потрібен був. Мені він дуже сильно потрібен був. Це дуже класний персонаж, реально. Він, я не знаю, я тоді понерфили, але він дуже сильний. Е, йдемо далі. Знову фіолетка. Так, це сорокова. На сороковій знову фіолетка. І знову Хейдзо. Блін, якщо він це шість у мене буде, це, це взагалі класно. п'ятдесята. Фіолетка. Окей. Давайте спробуємо по одній крутити. Що з цього вийде? п'ятдесят друга? Вау. Так, п'ятдесят третя. Чи п'ятдесят четверта? п'ятдесят п'ята. п'ятдесят шоста. п'ятдесят сьома. <laughs> Я так до шістдесятої докручу. Це, це три, мабуть, так? Це три, дякую. Кому я дякую, не знаю. Тому більше не буду. п'ятдесят дев'ята, мабуть. А це шістдесята. Давайте. сімдесята. А, до речі, у мене тут... А що у мене тут? А я не пам'ятаю, що у мене тут. А, ну, типу, п'ятдесят на п'ятдесят чи ні. Так, це я виграв, тому... Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Це сімдесята. І ось же ж хтось то, хтось то буде зараз. А ще мені потрібна Кицин, до речі. Ділюка я вибив, точніше забрав за безкоштовного. І персонаж такий собі, тому я хочу тепер собі Кіцин. Звичайно, чи випаде вона зараз? Сподіваюся, що ні. Я хочу нього. Як нового персонажа собі.
I am Kuching. You
За кого я там говорив?
Qixing.
Знаєте, ні. Е, я не дуже радий, але хто-хто, а тепер вона у мене є. Це класно. І тепер я хочу на неї скін. Обов'язково. До речі, крутки це таке, знаєте, вони копляться швидко. Не дуже, не дуже швидко, але... Коротше, що я тут говорю? Давайте крутити.
А. Ну так якщо так, то, ну. Чому би ні? Давайте ще дві в десятці. Так я взагалі впаду зараз. Не знаю звідки. Так, ну, мабуть, зараз. Ну, мабуть, зараз. Фішль. Яка... А вона в мене яка? Я не знаю.
Greetings. I am the Chief Judge. You may simply address me using my surname.
Ну, якщо чесно, мені взагалі на цьому аккаунті не везло. До минулих круток і до цих. Мені знову везе. Тепер у мене є новий персонаж. Так, щоб по клавіатурі попадати.
You for permitting.
Точніше, два нових персонажі у мене є.
No.
Let's go. Time is against us.
І Кіцин. Тепер я можу робити отак. І взагалі, Кіцин класний персонаж. Що б хто не говорив, мені реально просто подобається її геймплей. А nevillet це взагалі. Оце це, ну, ви розумієте, так? Що за машина? Тільки він потрібен це один. Я думаю, знаєте, так? Тому зараз ми будемо вибивати це один, до речі. І трошки пас попроходив. Мені здається, Фішель у мене це шість. Все. Фішель у мене це шість. До речі, це класно. Це три у мене Хейдзо. Стільки нових персів я буду всіх качати. І давайте, я не знаю, спочатку цього, чи спочатку на нього сігну. Давайте п'ятдесят сюди. Е, спробуємо, побачимо, що мені випаде. Лінії? Точніше, Лінет. Ну, так, я дуже сильно класно розбираюсь в персонажах, чесно. Дуже активний гравець. Е, Яо-Яо. Тут навіть такі персонажі падають. Ну, добре. Е, тридцята. Чесно, я не дуже сильно свої крутки так сильно хотів віддавати. Просто в чому прикол? Е, я хочу собі для пачок Шеньхе, Єлань та Ганьюй. А це ж три персонажі, розумієте, так? Ну і тому сігна потрібно, тільки на Єлань в мене є. Це ой-ой-ой, скільки круток. А ось вже в майбутньому патчі в п'ять точка три має йти вже Шеньхе, та ще й Сяньюнь. Мені Сяньюнь потрібно. Ммм, оце зараз взагалі невчасно. Ура! Боже, я більше сюди не прийду. У мене просто, щоб ви розуміли, така от ситуація. Ну, ви бачите, так? А, до речі, я не знаю, чому потрібно це один. Ну, коротше кажучи, це один, походу, дуже, дуже сильний, так? Тому поїхали. п'ятдесята, мабуть.
До речі, я ще нахіду не прокачав. З того часу, як я вибив. Ой, боже мой. Скільки мені всіх тепер качати? Так, і тепер зараз це буде або вісімдесят, або дев'яносто. Ну, давайте по одному. Е, цікаво. Оп. Ага, ну це меч можна... Можете собі забирати, мені не, не потрібен. Якщо чесно. Хм. Буде в мене щось чи не буде? Є. Але хто? Якщо це не... Я всі крутки не буду віддавати. Може. Я думав, що цих круток вистачить на три персонажі, а не на одного. Ні, ну фактично на трьох вистачило, так. Але не на гарантів. Що ж там воно хоч дає? А, ну. Будь. Будь нормальна цешка, сподіваюсь на то. Тут, до речі, що так можна зробити? Я не знаю навіть. Чесно, типу. Що краще, вибити його це один, чи вибити просто на нього сігну зараз? До речі, що у мене тут? А, тільки дві. Добре, давайте спробуємо вибити сігну на нього. Е, взагалі, я сподівався, буде краще. Сподівався, буде легше його вибити. Але Кіцина теж хотів, як я сказав, тому... Тому окей. Е, сорокова, мабуть? Так, сорокова. П'ятдесята? Дуже швидко кручу, чого мені чекати? Чого мені ждати? Ну, от, наприклад, да, падає фіолетка. Що тут може впасти? Що це таке? Я взагалі не знаю. Ну, типу, е, шістдесята. От або зараз, або в слідуючій десятці мені падає щось. От зараз. І я... Да. Дякую. За це реально дякую. Тому що, якщо б я зараз на це тратив, просто розумієте, в нього дуже класна сігна. Його вона дуже багато кріта дає. І вона не тільки на нього може піти, типу, я б ще б одну вибив, але мені здається, краще його вибити. Так. Мені здається, краще його вибити. Чесно, я не знаю, що дає його цешка. Я читав, але не дуже сильно розбирався в тому. Тому поїхали. Так, вже двадцяту. Хейдзо буде це шість, я, я впевнений. Багато хто буде це шість. Я так спонтанно тільки що зайшов в гру. Я не думав, що я щось вибивати буду, чесно. Зараз, щоб ви розуміли просто. два тридцять ночі. Я сижу, вбиваю якогось піксельного... О, гравця. Е, окей. Окей. Хоч чуть-чуть мені залишили. Дякую. Дякую на тому. А ну може ще? Ні. Ну окей.
Але ви подумали, це все? А це не все. Тому що ще отаке. Тут в мене відкручено сорок. Є шанс. Є шанси, звичайно, завжди вони є. Але я не думаю, що мені щось звідси випаде. Це ж ця, як її, е, Кірарово. Прикольний персонаж. Ну, сумніваюся, що щось випаде, звичайно. Не дуже везе. Ну, звичайно, я можу купити отак. Але, ну, я якби не настільки ж, да. Давайте спробуємо ще п'ять викрутити. По фасту зараз. Остання. шістдесят п'ята. Тупо синя. А, так, чекайте. Я можу зараз ще синіх круток зробити. Це у нас буде шістдесят вісім. Звичайно, якщо мені е, зараз щось випаде, я буду в шоці. Такого не буде. Можете закривати відео. О, що ж це таке? Ембер. Вау. І остання, ну так. Мені перший раз в житті випала Ембер. І ще що. Це так, на секундочку. Але е, у мене є ще шістдесят круток. І зараз є питання. Що йому дасть це один? Типа дві стели, а що дає Няві це два? Я прочитав сайти, що це два теж е, дуже хороша, дуже хороша цешка. Знаєте що? Якщо гуляти, то гуляти вже на всі сто. Давайте спробуємо. І хейт за це шість. Те, що я хотів. Так. Я б дуже хотів, щоб мені трішки раніше дали. До речі, Дорі. Вона теж тут є? Тут всі є? Так, сорокова. П'ятдесята. Знову Хейзо. п'ять. Це крутко. Халявно. шістдесят. Нічого не падає. Але в мене, подивіться, скільки. Скільки блеску. Давайте, давайте поки десять. Спробуємо сімдесятою щось вибити. І в нас виходить. Ні, я люблю цю гру. І щоб ви розуміли, це два у мене немає нікого. Із п'ятизв'язочних. Немає нікого, реально. У мене два хейдза випало. У мене три фіолетики випало.
Мона? Я ще забув, що в мене не гарант. Мона. Тільки я сказав про це два. І мені падає Мона. Ну, це взагалі е, дуже слабо. Дуже слаба цешка. Е, дивіться, давайте так. Кого захочу, того виб'ю. Я граю на всі. Я граю на всі. Мені взагалі все одно. Типу, отак. Але, чесно, я думав, це буде проще. Типу, простіше вибити всіх, кого я хочу, тому що мене завжди це виходило. Але тепер так. Е, Яо-яо. Скільки же всіх мені нападало, і я майже нікого не, ну, не знаю взагалі. Я взяв тільки пачку з Хутао і пачку з Аякою. Через мону. Але ця цешка на мону, ну, вона не має сенсу. І тому остання десятка, взагалі, яку я можу прокрутити, і фіолетка. Але дві крутки я за це отримую. Тому ще три я відкручую зараз. І ще один хейт, ще одна крутка. Ну давайте. Остання крутка. Ну і все. Десь сорок в мене тут тоді відкручено. Взагалі, взагалі, взагалі. Я думав, в мене вийде... Ну, я думав, я виб'ю реально дуже просто це один. Я взагалі не думав це один вибивати. Та, що ж казати, я ж казав вже. Я взагалі не думав його вбивати. Але так як я на нього сігнав, тепер цей персонаж буде в мене стояти з пачкою. В пачці, точніше, Аяка, Шеніхе і Кадзуха, скоріш за все. Але Шеніхе у мене ще нема. Але, повірте, все буде. Дякую за перегляд. Дякую, що прийшли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був Лайт. Далі ще краще.